Курсова.
Сесія.
I believe I can fly. I believe I can touch.
Вони не бачились вже цілий рік, але нарешті разом. Тепер нам залишається тільки одне – писати, вчити і молитись.
I believe I can soar. I see me running through that open.
Всім привіт! З вами та Могилянка і її ведучі Дар'я Бичкова.
Та Іван Супрун. І в сьогоднішньому випуску ми розкажемо про таке.
КНУ, протест і що ці два слова об'єднує.
Як підпилюють шпильки за лаштунками міскма?
Дивимось! Один з найстаріших вишів України, елітний університет, європейська система освіти, високі стандарти, чотириста років історії.
І сто п'ятсот сходинок, жодного ліфта і більше тридцяти студентів з інвалідністю. Ми вирішили дізнатися, наскільки зручно їм пересуватися академмістечком.
За даними відділу по роботі зі студентами, в Могилянці вчиться тридцять чотири студенти з інвалідністю. І всі вони скаржаться на одне й те саме.
Єдині проблеми, які в мене бувають під час пересування, це відсутність ліфтів у корпусах академії, що важко підніматись по сходах.
Немає ліфтів, немає пандусів, дуже круті сходи, особливо третій корпус. Великий проміжок, проміжок потрібно пройти між першим і дев'ятим корпусом.
Ще у дві тисячі п'ятнадцятому пропонували скликати робочу групу по створенню в наукма безбар'єрного середовища, але петиція не набрала навіть і трьохсот голосів з тисячі необхідних. Сьогодні могилянські активісти пропонують простіше вирішення проблеми.
Доступність передбачає в тому числі навігацію, в тому числі доступність для людей з інвалідністю, з обмеженими можливостями, з порушенням зору, слуху тощо. Тобто а, тут є питання того, що це насправді зробити не так складно. Щоб потрапити на сам плац, треба змінити структуру допуску людей на плац. Не через прохідну, а через ворота. Да? Питання а, з того, як облаштовані зараз закриті темні двері між а, тут от навколо, та, це теж треба міняти обов'язково, міняти їх на прозорі, опускати в підлогу, а там, де є сходи, робити пандус.
Але це інвестиції, на відміну від того, що можна зробити з входом. Та, це дуже просто, але для цього потрібно захотіти.
І хоч нам так і не вдалося поговорити з адміністрацією академії, ситуацію погодились прокоментувати в Центрі урбаністичних студій.
Це потрібно спеціально розробляти програму і спеціально під це шукати кошти. Але це варто зробити. Пандуси, поручні, їх же ніде немає. Та? Були тимчасові на ка ем це під час вступної кампанії, але потім їх прибрали.
Угу.
Як варіант, можливо, враховуючи потреби людей з обмеженими можливостями, складати розклад таким чином, щоби пари на тих курсах, де є такі люди, відбувалися на перших поверхах і в тих аудиторіях, дійти до яких означає, ну, найменшу кількість сходинок, найменшу кількість порогів і таке інше.
Отже, залишається не втрачати оптимізму.
А щодо мене, то мене все влаштовує. Я по сходах, мені корисно підніматися, тому.
Дар'я Бичкова, Ніколь Катенкарій для Та Могилянка.
А зараз наша рубрика «Що там у сусідньому королівстві?». Іване, а що там у сусідньому королівстві?
А в котрому сусідньому королівстві?
В Кобзарському сусідньому королівстві.
Це те кобзарське сусіднє королівство, яке в Червоному палаці, який на Льва Толстого?
Так, це те Кобзарське королівство, яке в Червоному палаці на Льва Толстого, і там ще ті вчаться, що з нами на протести ходили.
І що ж в тому кобзарському королівстві, яке в Червоному палаці, який на Льва Толстого, і там ще вчаться ті, що з нами на протести ходили?
Там протести. І корупція. І студентів виганяють.
В ка ен у імені Шевченка боротьба триває. Не встигли всі забути про відрахування учасників руху «Шевапіл», як на стежку війни за права студентів вийшов ка ен у «Протест».
Все це почалося з того, що двадцять четвертого листопада минулого року зібралася конференція студентів, це найвищий орган самоврядування в нашому університеті, і вирішувалось питання, зокрема, чи можна перенести сесію, чи варто переносити сесію на грудень, хоча вона ма-, ця сесія мала бути в січні. І це перенесення, воно було незаконним. І е, тому вийшло так, що це питання не вирішилось на конференції студентів. І зібралася така група людей, яка була небайдужа до цього питання, і вони вирішили почати його розв'язувати і все-таки зробити, е, або взагалі не робити цього переносу сесії, або зробити його законним.
Але такого прогресу не вийшло досягти без значних втрат. Деяких студентів відрахували через надмірну активність та підтримку ідей протесту.
Положения о начислении академических стипендий у нас были приняты с довольно грубыми нарушениями.
Например, голосовал э, декан, декан факультета, которого не было на заседании, вместо него на кнопку нажимал его зам.
Положення про нарахування академічних стипендій були прийняті з грубими порушеннями. Наприклад, голосував декан факультету, якого не було на засіданні. Ректор університету зачитав нашу публікацію ВКонтакті, зачитав список тих, хто лайкнув та прокоментував цю публікацію, і сказав всім деканам звернути особливу увагу на активістів, які, замість того, щоб вчитися, займаються проблемами стипендій та опалення.
Когда э, на одном из заседаний ученого совета, это было в самом начале сессии экзаменационной, э, ректор университета зачитал наши, ну, наш, нашу публикацию ВКонтакте, зачитал список тех, кто лайкнул эту публикацию, кто прокомментировал ее, кто активничал, и э, сказал деканату, всем деканам, которые были присутствовали, ну, которые присутствовали на заседании этого ученого совета, обратить особое внимание на активистов, которые вместо того, чтобы Украины о высшем образовании дает четкий перечень причин, которым студент может быть отчислен.
Після цього деканат дійсно звернув увагу на нас, і всі активісти ка ен у протесту на філософському факультеті були відраховані. Те положення, за яким нас відраховують, там формулювання таке: нас відрахували за академічну неуспішність. Згідно із законом України про вищу освіту, одна з причин, за якими студент може бути відрахований, невиконання навчального плану.
Одна из этих причин – это неисполнение учебного плана.
Але проблема в тому, що академічна неуспішність не має ніякого стосунку до невиконання навчального плану.
Но проблема в том, что академическая неуспешность не имеет никакого отношения к неисполнению учебного плана, просто потому что это нигде не прописано.
Це ніде не прописано. Миритися з беззаконням ніхто не збирається. Щоб захистити свої права, студенти звернулися до журналістів. За словами активістів, адміністрація не схвалює таких методів, але студенти вважають їх виправданими.
Як тільки ми почали якось більше контактувати з адміністрацією, як тільки вони почали за нами більш прискіпливо слідкувати, ми зіштовхнулися з тим, що нас тиснуть за наші дописи в соцмережах. Це дійсно відслідковують, і ну, ми зіштовхнулися з доволі, не, доволі сильним нерозумінням з їхньої сторони, для чого ми це робимо.
Учасники протесту кажуть, що можуть розраховувати на підтримку не лише простих смертних, але й студентського самоврядування. Марина Оганесян, Антон Герасимов для Та Могилянка.
Муткорти, значить. Ну, добре.
Ем, давай розказуй.
Привіт, дітки! Я хочу зіграти з вами в одну гру. Правила прості.
Муткорти – це сучасна, сучасний інструмент навчання студентів-правників практичних навичок. Тобто це фактично перша можливість для студента-правника вийти і спробувати застосувати свої теоретичні знання на практиці. Студенти на початку сезону ігрового отримують фабулу справи. Працюють над нею кілька місяців, розробляючи письмові аргументи, а потім представляють їх перед групою суддів.
Гра почнеться дванадцятого травня. Чекаю на вас. Ха-ха-ха-ха.
Це ж тільки для правників. Фух, да, це тільки для правників.
Е, і тим паче не для всіх правників, а які поїдуть на змагання. В березні команда від Могилянки під керівництвом Ольги Асадчої перемогла у Страсбурзі. Тепер вже інша команда їде підкорювати Гаагу.
А по приїзду додому їх чекатимуть захисти, дипломи, курсові.
Хм. Вань, а ти написав свою курсову? Все ж нормально. Все гаразд? Да не переживайте так, ну. Допишеш ще, встигнеш все.
Олівець для губ. Не рекомендую, там дуже сильне снодійне. Одна краплина і людина спить мертвим сном. Йдемо далі. Туш для вій. В її склад входить суперклей і ще кілька цікавих хімічних елементів. Дзеркальце.
Ем, а з ним що не так?
Просто дивишся в нього. І нарешті годинник.
А що це за кнопочка?
Про всяк випадок. І останнє. Як ти будеш представлятися на Могилянський міс?
Бичкова. Дар'я Бичкова.
Я взагалі вважаю, ці фотки наші.
Та ну чого, ну все нормально.
Взагалі мені
О, господи, девочки, давайте уходить уже.
Окей. Власне, так і проходять репетиції до міс Наукма.
А в когось є поїсти?
Do it right, getting slizzard, sipping scissor in my ride, in my ride, like three six. Now I'm feeling so fly, like a G six, like a G six, like a G six. Now, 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 now I'm feeling so fly, like a G six, like a G six, like a G six. Now, now, now I'm feeling so fly, like a G six.
Give me that mo mo wet wet. Give me that Christmas style.
Так, Еля, як звати прем'єр-міністра України?
Ой, ну сложный вопрос. Ти що ж, серйозно?
Семь, восемь. Раз, два, три, четыре.
Чому люди мають прийти на конкурс?
Коли я на тренуваннях або коли я до чогось готуюсь, я одна людина. Коли я виходжу на сцену, я не знаю, що від себе очікувати.
Ну, я вважаю, щоб подивитися на нас гарно.
Ну, щоб побачити це.
Конкурс «Могилянська міс» – це є благодійним конкурсом. Коли у нас є все, чому ми не можемо віддати хоча б трішечки іншим людям?
Благодійність конкурсу полягає в тому, що зібрані кошти з квитків з самого конкурсу будуть віддані нашим могилянцям, студентам, у яких батьки чи рідні загинули чи постраждали в АТО. Ідея направляти кошти саме цим могилянцям була узгоджена між організаторами конкурсу «Могилянської міс» та адміністрацією Могилянки.
На цьому все. З вами були Іван Супрун
і Дар'я Бичкова. Підтягуйте хвостики, виводьте з організму кофеїн і не робіть жертвоприношення. Це не працює, я перевіряв.
А Могилянка та?
Допоки до дедлайну ще три хвилини.
Один з найстаріших вишів України. Елітний університет. Система європейської освіти. Європейська система освіти. Що я делаю? <laughs> Що происходит?
Що, що ти робиш? Ух ти, які в тебе кетики! Уф!
Хоба!
І там ще ті вчаться, що з нами на протести ходили. Хоча мені подобалась версія, коли і ті, хто в Могилянку не поступили. Просто якось, ні, ти просто якось так кажеш, типа, в тому кобзарському королівстві, що не Льва Толстого.
Професійний здоров'я. Саме. Ми знімаємо, блін, підводки з двома монстрами із кінематографа. А ти придумаєшся тут.
Причому одна з них в українській вишиванці, якій років п'ятдесят.
На секундочку.
Давайте спочатку.
Я поверил. Прям. Да.
Просто все окей?
Угу.
Та все нормально, ну правда. Нічого страшного, потім допишеш. Ще встигнеш. А, да, я тебе буду успокаивать.
В наступному році.
Между нами тает лед.
Да. Между нами тает лед.
Е, да, спочатку почнеться з того, потім на словах там Могилянка та переключиться на цю камеру, а потім вона отак приїде, тут типу сидить сесія, і вона вимикає камеру.
We are the champions, we are the champions, no time for losers, 'cause we are the champions.
All the world.